Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ринок зарядних станцій сьогодні буквально перенасичений моделями різними характеристиками, цінами і гучними обіцянками. І розбиратися, де реальна користь, а де просто маркетинг, стає дедалі важче. Особливо, коли зарядна станція вже фактично необхідна в кожному домі. Тож у цьому відео я пропоную спокійно і без прикрас подивитися на Allpowers R тисяча п'ятсот Lite, станцію з потужністю тисяча шістсот ват і ємністю тисяча п'ятдесят шість ват годин. І розуміти, чи вистачить її для ваших потреб, чи ні. Все це у цьому відео. Але перед початком попрошу, щоб ти поставив зараз вподобаєчку і підписався на канал. Ось тут кнопочка «Підпишись», це дуже просто. Ну а ми полетіли далі. Уся основна конструкція зі станцією зосереджена на передній панелі. У центральній частині розташований дисплей, на екрані постійно відображається відсоток заряду батареї, а також поточна інформація про вхідну і вихідну потужність. Також дисплей допомагає зрозуміти, наскільки швидко йде розряд і наскільки часу ще вистачить батареї. Зліва розміщена зона постійного струму з ю ес бі-портами. Тут є стандартні ю ес бі ей для заряджання дрібної електроніки, а також сучасний ю ес бі сі з підтримкою потужності до ста ват. Це означає, що через ю ес бі сі можна напряму заряджати ноутбуки, потужні планшети або інші пристрої без використання блоків живлення. Для багатьох це дуже важливий момент, бо один такий порт фактично замінює окрему розетку. Коли хочеш купити техніку і не переплатити, я завжди починаю з і-каталог. Просто заходиш, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських інтернет-магазинів. Дуже зручно, що є фільтр справа. Можна швидко відсіяти все зайве і підібрати варіант чітко під свій бюджет. Я сам так роблю постійно. А ще тут є графік змін цін, який реально виручає перед розпродажами та акціями. Якщо користуватися сервісом регулярно, раджу зареєструвати аккаунт, тоді можна відстежувати товари і ціни ще зручніше. Посилання на цей товар ви знайдете в описі під цим відео. Усі ю ес бі-порти підходять для одночасної роботи, тож ви без проблем можете заряджати телефон, павербанк, навушники і ноутбук паралельно. Нижче розташована кнопка керування виходами постійного струму. Ви можете вимикати окремі групи портів, коли вони не потрібні, і таким чином економити заряд батареї. Праворуч знаходиться автомобільний роз'єм дванадцять вольт. У нижній частині передньої панелі розміщені розетки змінного струму, їх тут чотири, і всі вони працюють від інвертора з чистою синусоїдою. Це означає, що станція безпечно живить чутливу електроніку. Тепер найважливіше питання. Allpowers R тисяча п'ятсот Lite оснащена інвертором чистої синусоїди з номінальною потужністю тисяча шістсот ват і піковою до три тисячі двісті ват. Це означає, що вона без проблем справляється з більшістю побутових приладів, а короткі пускові навантаження для неї не є проблемою. Типовий холодильник споживає в середньому близько сто-сто п'ятдесят ват, хоча під час запуску компресора може короткочасно брати значно більше. За ємністю тисяча п'ятдесят шість ват годин холодильник може працювати приблизно сім-вісім годин. А якщо він не працює постійно, а вмикається циклічно, то й довше. Роутер споживає мінімум, лампи Також у такому режимі станція може працювати десятки годин, фактично забезпечуючи нормальне життя в квартирі навіть під час тривалого блекауту. Для домашнього офісу це взагалі один із найкращих варіантів. Ноутбук, монітор, роутер, зарядка телефону, і ви спокійно працюєте кілька годин без жодного дискомфорту. Кавоварки, мікрохвильові печі, тостери – усе це станція тягне по потужності, але знову ж таки це прилади з високим споживанням. Кавоварка на тисячу ват може працювати десятки разів, бо сам процес приготування короткий. А от тостер чи мікрохвильовка швидко з'їдають заряд, якщо користуватися ними часто і довго. Тут усе впирається не в можливості станції, а в фізику і ємність батареї. Окремо варто сказати про кондиціонери і обігрівачі. За потужністю деякі моделі станція запустить, але час роботи буде дуже коротким. Це важливий момент, який потрібно розуміти одразу, щоб не мати завищених очікувань. Allpowers R тисяча п'ятсот Lite – це не заміна повноцінного генератора для опалення, а розумний резерв для критично важливих речей. Якщо підсумувати, то потужність у тисячу шістсот ват і ємність тисячу п'ятдесят шість ват годин – це дійсно не надто багато за мірками великих домашніх електростанцій, але для базової електроніки цього більш ніж достатньо. Якщо підключати ноутбук, планшет, смартфон і роутер, станція працює в максимально комфортному для себе режимі. У середньому сучасний ноутбук під час роботи споживає близько п'ятдесят сімдесят ват, роутер приблизно десять ват, зарядка смартфона або планшета додає ще десять п'ятнадцять ват. Разом це приблизно вісімдесят дев'яносто п'ять ват постійного навантаження. Навіть якщо взяти з запасом і округлити до ста ват, отримаємо приблизно дев'ять десять годин без перерви. А от вже більш енергозатратними приладами ви можете скористатися, якщо дуже потрібно, але заряд станції втратиться швидко. Що ж стосується заряджання самої станції, вона підтримує максимальну вхідну потужність від мережі змінного струму до тисячі двохсот ват. При нормальних умовах її можна зарядити від нуля до ста відсотків приблизно за одну годину. Для станції з ємністю понад один кіловат годин це дуже швидко і справді зручно, особливо коли світло вимикають на короткий час. Але зараз часто буває ситуація, коли напруга не двісті двадцять вольт, а помітно нижча, наприклад, сто дев'яносто або двісті вольт. У таких умовах Allpowers R тисяча п'ятсот Lite все одно заряджає. При нижчій напрузі, наприклад, сто вісімдесят п'ять вольт, станція видає помилку ем два нуль дев'ять і вимикає заряджання. Єдиний варіант – зменшити потужність заряджання в додатку за допомогою режиму Mute Mode. Тоді потужність зарядки буде знижена до чотириста ват. Або хіба очікувати покращення напруги. Станція сама все одно буде пробувати автоматично заряджатися знову, без вашого втручання, але кожного разу буде сигналізувати про вимкнення та низьку напругу. Також коротко про додаток. Станцію можна підключити по Bluetooth і нею можна керувати віддалено, вимкнути порти розеток, слідкувати за зарядом та навіть змінювати режими роботи і швидкість заряджання. До речі, їх тут три – це тихий до чотириста ват, стандартний до тисячі ват і швидкий до тисячі двохсот ват. Але слід зауважити, інколи до станції потрібно заново підключатися, так ніби як в перший раз. З явних недоліків, які ще мені кинулись в очі, мене не влаштовує неприємний звук при малому навантаженні, легке потріскування. Якщо напруга більше двохсот ват, звуку такого немає.
Станція підтримує роботу в режимі Д Б Ж, тобто ви можете працювати за комп'ютером, під'єднавши його через станцію. Коли світло вимкнуть, комп'ютер залишиться ввімкненим і ви спокійно зможете завершити роботу і нормально його вимкнути. Час перемикання заявлений менше п'ятнадцяти мілісекунд. Окрім заряджання від розетки, Allpower R тисяча п'ятсот Lite підтримує ще кілька альтернативних способів. По-перше, це заряджання від сонячних панелей, є можливість заряджати від автомобіля через прикурювач з напругою дванадцять або двадцять чотири вольти. І ще доступне гібридне заряджання, станція може одночасно заряджатися від мережі змінного струму і від сонячних панелей. Щодо тестування, перед тим як його розпочати, я два рази повністю зарядив та розрядив станцію, оскільки в ці моменти станція лише калібрувалась та показувала некоректні результати. Вже на третій захід я зробив заміри, і ось що у мене вийшло. Щоб знати, скільки станція зможе реально видати ватт електроенергії в реальному житті. В моєму тесті вийшло, що станція видала вісімсот вісімдесят шість ватт, що загалом відповідає тим параметрам, що вказує виробник, адже вбудований інвертор споживає біля десяти відсотків енергії на конвертацію напруги та п'ять відсотків на захист від глибокого розряду батареї, що в сумі ми отримали чесних тисячу сорок чотири ватт-години, заявлених виробником. А при заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік і відповідно отримав тисячу двісті дев'ятнадцять ватт-годин на тестовому ватметрі. І що ще немало важливо, заявлена номінальна потужність в тисячу шістсот ватт. Станція витримує це навантаження побутовими пристроями без проблем. При піднятті потужності за тисячу шістсот п'ятдесят ватт починає спрацьовувати захист і відбувається відключення портів розеток. Також протестував станцію з газовим котлом при навантаженні, коли він працює, це десь сто п'ятнадцять сто двадцять ватт. Станція працює п'ять-шість годин. Коли котел закінчує прогрів, він стає у стан спокою. Тоді він споживає сімдесят ватт. Тоді це нелегко вісім-дев'ять годин. Тобто загальний час буде залежати від того, наскільки часто він буде у вас вмикатися на прогрівання. Але це сто відсотків вісім годин він буде працювати без проблем на цій станції. Також можете переглянути на протоколи, які підтримують звичайний ю ес бі-порт, тести на ваших екранах, а також ось у нас ю ес бі Type-C порт. Результати також ви бачите. Allpowers R тисяча п'ятсот Lite – це зарядна станція з дуже вдалим балансом між потужністю, ємністю і швидкістю заряджання. Вона достатньо потужна, щоб закрити більшість побутових потреб під час відключень електроенергії. Серед переваг я б виділив тисячу шістсот ватт чистої синусоїди, ємність понад один кіловат годин, швидку зарядку. Якщо дивитися тверезо, Allpowers R тисяча п'ятсот Lite – це адекватний і навіть базовий вибір для квартири. Без проблем ви зможете заживити газовий котел, який з цієї станції буде працювати без будь-яких проблем. Друзі, якщо огляд сподобався, ставте вподобаєчку. Якщо маєте щось додати, обов'язково про це пишіть в коментарях під цим відео. Можливо, хтось використовує е, станції від цього бренду Allpowers. Напишіть свої відгуки, як вам станції, наскільки якісні, наскільки довго вони у вас вже працюють. Цікаво було б почути і вашу сторону. Друзі, сподіваюсь, ви підписались на канал, вподобайку поставили. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.